Лабораторна робота по створенню відео на власну тематику. Для цього я використав Ulead videostudio. Для того, щоб завантажити відео у відеостудію, потрібно зайти в вкладку Edit і натиснути на кнопку Load Video. Відкриється нам вікно провідника, в якому потрібно вибрати самі відео, які нам потрібні для цього. І так, відео завантажились, можемо їх додати на стрічку для відео. Як бачимо, всі відео вже завантажились. Також можна додати картинки. Потрібно замість вкладки відео тут вибрати вкладку Image. І ми бачимо, що з'явились картинки, які також можна додати у відеоряд. Для того, щоб переходи були гарними між відео, можна вставити ефекти різні. У Ulead videostudio є досить велика кількість самих ефектів. Можна вибрати під свій смак. Щоб вставити ефект, потрібно його перетягнути між двома відео, і він автоматично ставиться. Також можна вставляти у відео свої пісні, аудіотреки. Для завантаження аудіотреків так само потрібно відкрити вкладку аудіо, натиснути на кнопку Load Audio, але, як бачите, тут у мене вже аудіоролики завантажені, так що мені цього робити не треба. Вставляємо аудіоролики на аудіодоріжку. Для того, щоб підібрати момент, в якому має грати, можна скористатися стрічкою часу. Перемотати у потрібний нам момент відео і тоді поставити під стрічкою часу є окрема шкала, на якій можна ставити маркери. Ці маркери потрібні для того, щоб запам'ятовувати певні місця. <clears throat> Отже, ми поставили маркер і можемо тепер пересувати положення відео в будь-який момент, а маркер залишається. Отже, перетягнемо початок пісні на місце маркера, щоб вона у нас починала грати з того моменту. <clears throat> Передивитися, як воно може буде грати, можна, натиснувши Project, так відкриває весь проект, який є разом відео і аудіодоріжку, і можна одразу прослухати, подивитися, як воно буде грати.
Ну і так воно грає нормально. Для цієї сцени нам потрібна доріжка, для наступної її не потрібно, так що можна її обрізати. Щоб обрізати аудіодоріжку, потрібно виділити її, і тоді появиться на краях такі жовті області, навівши курсор на них, ми побачимо таку стрілку. Коли нажати і потягнути з краю аудіо, його можна буде обрізати. Так потрібно зробити з кінця до того моменту, до якого нам потрібно, щоб грало аудіо. Нам потрібно до кінця сцени. Також у цій відеостудії можна окремо керувати голосом звуку, і окремо аудіо, і окремо відеодоріжок. Для цього потрібно також виділити доріжку, з якою нам потрібно працювати, і тоді з'являється червона смужка, на якій відображається голос. Як бачите, голос зараз стоїть посередині. Можна його додати, але тоді буде ну, якість набагато погіршиться. Але нам для гарного ефекту потрібно, щоб в кінці затухало. Ну, звук в кінці так плавно зменшувався. Отож поставимо один маркер при кінці, там, за секунду до кінця аудіодоріжки. І останній потрібно на 0 збавити. І так воно буде плавно затухати. Для того, щоб переслухати, також нажимаємо проект і тоді ставимо маркер в потрібне положення десь при кінці. Запускаємо, слухаємо. Отже, звук затухає. Далі вставляємо наступні аудіоролики в сцену. Це також робиться, як і робилося з першим аудіо. Спочатку потрібно вибрати сцену, яку нам його ставити. Не сцену, а місце, з якого нам потрібно почати, щоб починалося аудіо. Поставити маркер, щоб не загубити його. Тоді перетягнути сам аудіоролик на початок, не на початок, а до маркера цього, щоб початок аудіо починався з мітки. І в кінці також обрізати сам аудіоролик, зробити ефект затухання звуку. Ось так. Для третього відео звук не потрібен. Зразу можна вставляти в четверте. Також робимо всі дії, як робили з попередніми аудіороликами.
І в останній ставимо музику. Для вставлення титрів у відеостудію потрібно вибрати вкладку Title, і появиться у нас напис Double click here to add a title. Це означає, що потрібно двічі клацнути, клікнути, і появиться у нас віконечко, в якому потрібно ввести текст, який ми хочемо, щоб відображався в титрах. <clears throat> Текст у нас є. <clears throat> Далі можна цей текст редагувати, переміщати у любе положення. Можна змінювати шрифт, можна змінювати розмір тексту, колір тексту, багато інших властивостей. Далі нам потрібно, щоб цей текст виїжджав так, як титри, як в фільмах, знизу вверх. Для цього потрібно в вкладці Title є вкладка анімацій, які можна додати анімацію до самих титрів. Нам потрібна анімація вильоту. Вибираємо виліт, і зразу у нас першою є такий як ефект, як після ну, який накінчається. Так. Зараз подивимося, як воно буде грати. Ну, вийшло з першого разу нормально, бо може ще бути таке, що можуть титри дуже швидко йти, але це коли в них тривалість занадто коротка, і щоб воно проїхало знизу вверх, то буде мало часу і воно буде дуже швидко їхати. Для того, щоб збільшити чи зменшити час програшу цих титрів, це можна зробити в вкладці Edit, збільшити тривалість того, як воно буде грати. Або просто-напросто, так як робили з аудіофайлами, виділити і за жовті краї перетягнути, якщо хочемо, щоб довше грало, щоб більше було, а якщо менше, то перетягнути, щоб воно менше займало.
Для того, щоб з нашого проекту вивести один готовий відеофайл, потрібно відкрити вкладку Share і натиснути на кнопку Create Video File. Відкриється діалогове вікно, в якому нам потрібно вибрати формат. Я рекомендую вибирати формат HDV, тому що там розширення йде як чим найкраще розширення, і відео буде хорошої досить якості. Вибираємо, нам вистачить 720p. Відкривається діалогове вікно, в якому потрібно ввести назву фільму відео і вибрати папку, яку нам буде зберігати. В кінці нажати "Зберегти" кнопку, і відео студія почне обробку відео і зберігання його на диск. Коли воно закінчить, відео буде готове і відеостудію можна закрити.